У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 9 березня. Цього дня 1814 року народився національний геній Тарас Шевченко. Саме з цим днем також пов'язане життя таких знаних представників України, як астроном Олексій Савич, мовознавець Василь Сімович, художник і графік Георгій Нарбут і діяч національного визвольного руху Тарас Бульба-Боровець. 1930 року в Харкові розпочався показовий суд над учасниками спілки визволення України, внаслідок якого 15 патріотів були розстріляні, а 132 відправлені в концтабори. В календарі ООН сьогодні Всесвітній день діджея. А за православним календарем свято знайдення голови Івана Хрестителя або обретіння. Головною подією вчорашнього дня стало відзначення Міжнародного жіночого дня. На жаль, були не лише святкові події. На фронтовому Донбасі неподалік Зайцевого снайпери російсько-окупаційних військ обстріляли житомирських волонтерів. Відтак поранена в голову відома волонтерка Юлія Толмачова. Її доправили в одну з лікарень міста Дніпра, де вона має пройти курс лікування. Отож, Юліє, тримайтеся, ми з вами, ви справжній боєць, і тому твердо віримо, що все буде гаразд. І ще про інші неординарні події учорашнього міжнародного жіночого дня. Жителька Баранівського району Людмила Заєць і у переддень свята весни народила трійню. Отож, обласне телебачення сердечно вітає маму-героїню, в якої відтепер вже п'ятеро дітей. І бажаємо усім їм здоров'я. В Європі активісти жіночого руху хвилиною мовчання вшанували пам'ять жінок-жертв тоталітарного комуністичного режиму. В Афганістані біля посольства США жертвами теракту стали понад 30 осіб. Десятки людей отримали поранення. У Гватемалі внаслідок пожежі в дитячому будинку згоріли 19 осіб, 25 опечені. На шахті в донецькому місті Торецьку сталася аварія. Загинув один шахтар. Десятирічна Вікторія Федорчук з Бердичева потребує нашої з вами допомоги. Подробиці у репортажі.
Мати 10-річної Вікторії Федорчук у розпачі. В дівчинки вроджена вада розвитку сечовидільної системи. Лікарі встановили діагноз – екстрофія сечового міхура, мікроцистит та стійке нетримання сечі. Це дуже рідкісна хвороба.
У нас оце що пластику зробили і думали, що буде все-таки воно розвиватися і стане на краще, що буде це. Але, к сожалению, воно не розвивається.